На писанках писали імена.
Я знаю, що ви ще й заслужена майстриня.
Писанок не рахую. Одна з найцікавіших об'єктів, які я останнім часом робила, це перлина нашої рівенської писанки.
Робота, яку ви там робили 3 дні, падає. Як ви це сприймаєте?
Ми так на нього подивилися, глянули одна на другу.
Писанки цієї рівненської писанкарки знаходяться у музеях України, приватних колекціях Європи та США, а кожен візерунок має свою таємницю. Мене звати Оля Добреля, і сьогодні у «Талановитих» писанкарка Вікторія Степанюк. Вітаю вас, пані Вікторія.
Доброго дня.
Дуже рада познайомитись з такою класною майстринею, тому що знаю, що ви ще й заслужена майстриня. І тому перше моє питання, зрозуміло, що буде, скільки у вас уже є писанок в колекції? Яка це цифра, чи перевищила вона вже тисячу?
Тисячу вона перевищила вже давно.
Угу.
Писанок не рахую, тому що вони б'ються. Це природній такий процес.
Ой.
І я колись була в Коломиї і розбилась писанка. Вона виконала свою функцію, вона виконала вона віддала свою силу. Я так була дуже здивована, але мені це сподобалося, що вона не просто побилася, а вона вже виконала якусь функцію, і все гарно.
Угу. З якимось сенсом.
Так що писанок є багато.
Клас. До речі, от якраз про ці писанки хочеться поговорити, про їхні сенси. Знаю, що є така гарна традиція їх дарувати. Мені цікаво, чи даруєте ви і чи даруєте якісь вже такі особливі для кожної людини розписані, чи як це відбувається?
Дарую писанок дуже багато. Для сім'ї дарую більше, якісь писанки, і мені подобаються писанки з таким символом дерево життя. Він по-різному називається, десь вазонок, десь просто квітка, але це символ сім'ї, роду, землі, продовження роду, наше поєднання сучасного і минулого, то що є там такий або трикутничок, або ромбик, або вазончик, і він це те, що коріння наше. Ми не просто з'явилися, у нас є рід, у нас є минуле, і ми звідкись взялися, і ця квітка виростає. Ми тією квіткою є.
Дуже гарно. А ви коли малюєте, ви не просто спонтанно, так розумію, робите візерунок, ну бо так гарно. <laughs> А ви там прям закладаєте якісь сенси?
Так, на писанках обов'язково, я малюю і творчі писанки, але обов'язково на них мають бути взори, які притаманні традиційному писанкарству.
Угу.
От саме це дерево життя, це якісь трикутнички, якісь безкінечники, якісь крапочки, рисочки, грабельки. Цих символів є дуже багато. Християнство наклало на них ще зверху свої символи, тому що писанка – це абсолютно дохристиянський такий витвір мистецтва. І ми передаємо ці змісти в майбутнє. Ну, це класно.
Угу. А які улюблені техніки маєте для розпису?
Саме традиційна техніка писанкарства – це віск бджолиний, металевий писачок, свічка, біле куряче, гусяче, страусине яйце.
Угу. Я знаю, що ви продаєте писанки у різні колекції, і мені цікаво, скільки ж найбільше коштувала ваша робота, тому що зараз мати щось від українців, це, знаєте, якесь щось навіть таке особливе.
Ну, бачите, я рахую, що все-таки не десь недооцінене наше мистецтво. Ми продаємо ті писанки, але дуже по демократичних цінах, так це називається.
Угу. Так.
Найбільші колекції, напевно, я продаю в Німеччину хорошим знайомим, які роблять свою дуже хорошу справу. Вони їх перед Великоднем теж продають. І за ці кошти ще до війни, це почалась така традиція, купують медичне обладнання, купують гуманітарну якусь допомогу і передають назад її в Україну.
Угу.
Це найбільш щемлива така річ, яка мені до душі.
Клас.
Тому що, ну, є люди, які просто купують собі в колекції, поставили там, воно десь його не видно, його ніхто не бачить. Ну, якщо це не музей.
Угу.
А ці люди, вони роблять дуже хорошу справу. І навіть з початком повномасштабного вторгнення вони так само купують невеликі колекції. І ви розумієте, що я віддаю їм ці писанки, ну, грубо кажучи, по собівартості, тому що дуже за невеликі кошти.
Так, так.
Я розумію, що це повернеться сторицею до нас в Україну. І, ну, мороз по шкірі навіть від того, що вони роблять.
Угу. Пані Вікторія, це дуже гарна справа, як і з вашої сторони, так і з їхньої.
Ну, це...
Мені здається, як мінімум те, що і в Німеччині будуть бачити, от, що вміють і можуть українці, це вже класно, а те, що це ще якось допомагає нашим героям, це взагалі.
Ну, та, ну, звичайно. І це люди українці, які вони, ну, дуже давно виїхали в Німеччину, там живуть.
Угу.
Це пластунські організації або люди, які зв'язані з пластунами. Вони допомагають у дуже багатьох речах. Вони під час повномасштабного вторгнення вивозили діток просто на відпочинок, на якісь такі
Угу.
як сказати, щоб діти відволіклися від війни, щоб вони не бачили цих пострілів, цього всього. Тому, ну, це гарно.
Ну, поговоримо ще про одну хорошу справу з вашої сторони. Знаю, що минулоріч ви розписували 300 писанок, точніше відтворювали їх, як виглядали вони на Рівненщині. Так яка ж ця писанка, якщо так зібрати їх докупи?
Ну, напевно, це одне з найцікавіших об'єктів, які я останнім часом робила. І саме головне, що взагалі заговорили про рівенську писанку.
Угу.
Тому що дуже багато років в старих книгах, які залишилися, дуже мало відписано і зразків самого українського, волинського писанкарства, рівенського. Ну, це Волинь, ми можемо говорити за Волинь. А так склалося в житті пані Надія в зошити, в клітинку відписала, відмалювала, навіть не відписала, відмалювала ручкою зошит клітинку, жовтенький. На початку 90-х вона, її можна назвати етнографом, просто людина, яка любить все, любить свою землю, любить свою країну, любить все, що роблять люди. Відписані. І ці зошити попадають мені в руки. Ну, достатньо спонтанно.
Угу.
Складаються обставини, люди, які дають ці зошити, люди, які говорять, а чи можемо випустити книгу? Можемо. А ви можете відписати? Можу. А давайте ми це створимо. І, напевно, не завдяки, а всупереч війні, я за дуже короткий період відписала цих 340 писанок, це які в книгу війшли, а їх було відписано під 500. Тому що щось побилося, щось не вдалося, щось не так взялася фарба, щось просто не сподобалося.
Ого, Боже.
І тому їх набагато більше, цих писанок, було відтворено. Це писанки дуже вузького регіону. Це Радивилівський район, кілька сіл біля села Хотин і сам Хотин. Людям на початок 90-х, яким уже було так від 60+. Ну, це достатньо старші люди.
Угу.
Вони пам'ятали, як це робили ще до совєтів, за Польщі.
Ого.
Частина з них, ну не всі, але частина, або пам'ятали, як робили їхні мами чи бабусі. І вони розповідали це все з слів. Кольорову гаму на ці писанки вже накладала я. Ну, як на серце ляже, це називається.
Угу.
Це перлина нашої рівенської писанки, сам регіон, який відтворений в цій колекції. Найцікавіше, що з цих всіх писанок, вони дуже різні, дуже гарні, дуже цікаві, дуже творчі, але найцікавіше, що ми знайшли саме в цьому писанкарстві, що на писанках писали імена. От я досліджую, цікавлюся всіма різними відписаними книгами, скуповую книги, які виходять з зразками, з картинками, з оповідями.
Угу.
Імен на писанках немає ніде. От саме чомусь от тут, в такому регіоні, імена. Ну, то, що було в цих зошитах, це Коля, Юра і Міша. Ну, мені говорять, Міша – це такий русизм, але ну, так, напевно, говорили якісь, не завжди говорили саме Мишко чи Михайлик, таке ім'я.
Угу.
Тому от, це такий цікавий, якийсь унікальний, напевно, знак на цих писанках, саме з іменами.
Угу.
Ну, цікаво дуже. І до 39-го року в нашому регіоні писали багато писанок, дуже багато.
Так, це дуже класно.
Але з приходом совєтів знищили все, що можна знищити, дуже щільно знищували, стирали нашу генетичну пам'ять, наші знання, нашу творчість, нас вирівнювали, щоб ми стали сірою абсолютно масою.
Угу. Ну, добре, що от зараз так, <laughs> що зараз у нас є такі чудові майстрині.
Ну, ми не здаємося і не здамося.
І от мені цікаво, ви згадали за певні такі, я би сказала, традиції, обряди. І так, як я так розумію, ви досить щільно, достатньо вивчили цю всю тему, мені цікаво, який ваш улюблений? От найцікавіший чи, можливо, такий найкумедніший, що робили наші предки?
Ну, бачите, вже коли я навіть була дитиною, росла, нас не робили писанок. Робили крашанки, а писанок не писали.
Угу.
І писанками я почала займатися в достатньо такому зрілому віці. І традицій таких цікавих, ну, напевно, оце, що ми б'ємося, коли ми посвятили пасочку, коли ми сіли всі за стіл, і вже там дорослі чоловіки в основному це шукали, яке яйце буде найміцніше, щоб от побитися і перебити там багато писанок.
Угу. Так.
Ну, це такий, напевно, дитячий спомин, але він цікавий, тому що, ну, Ти сильніший.
Так. Ви згадували ще про те, коли робили цих 300 писанок, що загалом їх було 500 і деякі побилися. І от мені цікаво ваш такий психологічний стан, <laughs> коли робота, яку ви там робили 3 дні, падає. Як ви це сприймаєте? Тому що, мені здається, там відразу...
Ні, абсолютно нормально.
Ні?
Напевно, найцікавіший був момент, він так в очах, він так в відчуттях і в споминах. Коли я зробила першу свою гусячу писанку, складну, велику, я поки знайшла те гусяче яйце, поки весь процес його підготувати, воно вже все-все готове, і я вже отак, отак, а воно випадає з рук, котиться отак між столом і мною, падає на підлогу і розбивається.
Угу.
І така донька там стоїть, і я, ми так на нього подивилися, глянули одна на другу, ну все, сіла і далі <laughs> починаю щось робити. Ну так. Але було настільки його, ну як, багато складний малюнок, що я його на дрібненьку і зробила рамочку. І отак вже любувалася з тою гусячою писанкою. А зараз це вже перейшло на якісь десятки, ну не на сотні, звичайно, а на десятки. І абсолютно нормально. Воно виконало свою функцію, воно зробило те, що воно мало зробити, чи дало якийсь посил на нову роботу, чи, значить, не продовжуй цю роботу. Багато таких моментів, які ми, напевно, не усвідомлюємо, але якісь сили нам показують, сюди не лізь, а тут роби.
Клас. Мені подобається, що ви закладаєте туди настільки багато оптимізму, я аж його відчуваю.
Дякую.
Добре. А тоді ще в мене таке запитання. Що вас, якщо так загально подивитися, найбільше захоплює в цьому процесі? Чи саме малювання, чи підбір малюнку, чи фінальний, можливо, результат?
Тут два моменти. Найбільше мені подобається просто сидіти і медитувати, накладати віск на яйце. Оце найбільше.
Угу.
І слідуючий етап, вже самий кінцевий, коли ти стираєш віск. Тому що там буває яйце на 80-90% закрите воском. Віск і фарба дуже по-різному одна з другою реагують, і абсолютно не знаєш, як буде виглядати писанка, коли ти будеш знімати віск. Ну, от від слова зовсім. І оцей процес, що там вийшло, хоч трошечки побачити, отак чуть-чуть підігріти, побачити, який результат. І перший. Не дуже люблю оце бовтання з фарбами, як таке. А от накладати віск – це медитація. Ми шукаємо якісь практики, Ми там носимося з якимись закордонними речами. У нас є своя медитація, це писання, ну, не тільки писанок, це вишивка, це повторення якихось однакових елементів.
Угу.
Коли ти працюєш, ти не можеш думати про щось інше, ти маєш зосередитися на тій роботі, яку ти робиш. Навіть музика, якщо вона звучить, вона звучить дуже таким фоном, дуже легеньким.
Угу. Відключаєтесь.
Відключайся, ти зосереджуєшся, тому що куди, якщо ти починаєш про що думати, ця рука пішла за тою думкою, і воно пішло тобі не туди.
Угу.
І тому концентрація уваги, зосередженість, спокій.
Угу.
Ну, для мене особисто це абсолютний, абсолютний такий якийсь процес творення і творчості.
А для мене, напевно, писанкарі – це дуже спокійні люди, натреновано спокійні, я би навіть сказала, які при цьому дуже люблять сюрпризи. <laughs> Чи права я?
Ну, можливо, так, але спокійні, ну, це не про мене, це 100%, я дуже активна, але от саме це писання, воно робить тебе зосередженим.
Ага. Угу.
І для мене це ще і відпочинок, не тільки праця, а й відпочинок, тому що навіть після якогось дуже важкого дня мені хочеться сісти і пописати і відпочити.
Якою була ваша найважча робота? Не в плані часу, але просто вам вона далась найважче.
Ні, напевно, такого і немає. Просто фізично буває, чисто фізично буває важко малювати от страусине яйце, тому що велика форма, його важко тримати.
Угу.
Ти маєш придумати як, щоб там не розтерся чи не розплющився віск. Чисто фізично, а в цьому немає важкого. Якщо ти любиш свою роботу, якщо ти кайфуєш від своєї роботи, то це не важко.
Угу.
Ну, своя ноша ніколи не важка.
Мені ще цікаво, як ви вважаєте, чи можна за якимись ознаками визначити, де ваша писанка?
Абсолютно. Кожен писанкар має свій почерк.
Угу.
Єдине, коли ми пишемо, всі пишемо традиційні писанки з максимально точною повторенням, відтворенням, то ти там можеш спутати, тому що це має бути абсолютно однаково.
Угу.
Але якщо це творчі, я по писанці я скажу, хто писав, навіть хто писав цю писанку, чи це ну, якщо я знаю цих людей, які пишуть, то я скажу, чия ця писанка.
І що ж характеризує тоді ваші роботи?
Дуже яскраві кольори, такі нестримні кольори.
Угу.
Поєднання, ну, напевно, це і в багатьох поєднання якихось творчих малюнків з елементами традиційного писанкарства. Саме хоча б на всіх творчих елементах, але традиції мають зберігатися, хоча б в всьому цьому буянні творчих ідей ми не маємо відступити від того і маємо показати, звідки це пішло.
Угу. Угу. Ну, ви зберігаєте традиції саме Рівненщини чи загалом українські?
Загалом українське.
Угу.
Немає такої дуже... Зараз стараюся, після того, як мені ці зошити попали, як я відписала цю всю книгу, стараюся брати звідти якісь елементи, щоб вони були на писанках. Але взагалі це Україна. І у нас дуже велика кількість писанок, дуже велика кількість зразків. Є з чого вибирати, є з чого творити.
Угу.
І саме цікаво, що писанки, ну, зараз радянські Україну, можна так говорити, обмежена, але ну, от у нас Волинь, Полісся, а не Рівенська область, Житомирська чи Волинська, там Слобожанщина, це туди вже далі, це Курщина, це Вороніж. Це все були українські території, і коли досліджують писанки, то там, наприклад, Козацька Слобода, це туди Слобожанщина, там далі. Там свої писанки, в нас Волинь, ми знайшли якісь свої зошити, знайшли свої елементи.
Угу.
Це, ну, це дуже цікаво.
Це класно. Мені ще хотілося б дізнатися, яку б ви могли дати пораду, от хто хоче сідати робити крашенки, писанки, що би ви порадили як досвідчений майстер?
Взагалі просто щось робити. <laughs> Це найперше. Щось робіть. Якщо вам подобається, щось робіть. Ну, до Великодня лишилось вже не так багато часу. Сідати писанки писати, я думаю, ну, можна, але хто вже має якийсь більш-менш досвід. Але прикрасити ту крашанку, яку ви будете споживати, цілком реально з дітками, і дорослими, і юні. Взяти травичку, прив'язати її до того яйця. Багато компонентів. Google в допомогу. Там зараз енна кількість різних цікавих речей, їх можна використати, і вони цілком цікаві і гарні для прикрашання саме крашанки. Бо крашанку ми їмо, і варіть її тільки в цибулінні, тому що це, ну, найбільш екологічно чистий продукт.
Угу. І це традиційно, треба підтримувати традиції наші, так.
І це традиційно.
Що ж, пані Вікторія, тоді наостанок я би теж дуже хотіла почути від вас якесь побажання для наших глядачів перед Великоднем.
Напевно, Як саме головне, це нам здоров'я всім, без того ніяк. А далі це мир, це перемога, це відродження наших традицій, бо за те, що ми є українці, за те, що ми бережемо ці традиції, відроджуємо ці традиції, нас і нищать. Ми не маємо бути сірою масою, ми маємо бути яскравими, різними, цікавими, творчими. І це, напевно, найголовніше, що би я хотіла, щоб ми були всі індивідуальні, але одночасно залишались українцями і пам'ятали, звідки наші корені, не тільки в писанкарстві, але й в різних жанрах чи видах мистецтва, народного мистецтва, від кераміки до вишивки, до ткацтва. І цього залишилося настільки мало, настільки крихти, і ці крихти треба зберігати і відроджувати, і вчити молодь, щоб вони знали, вміли і цікавилися саме народними техніками, не квілінгом, хай він собі живе багато років, а ткацтвом. Тому мені тут хочеться такого побажати нашим українцям: творчості, миру, здоров'я.
Дуже дякую. І хочу окремо сказати дякую вам за те, що зберігаєте такі традиції. Мені здається, якраз на таких людях, як ви, і тримається оцей наш такий культурний пласт. Тож дуже прошу, продовжуйте в тому ж дусі, щоб писанок ставало все більше людей, які їх відтворюють або пишуть свої, теж ставало все більше, тому що якраз в цьому і ми є українці.
Дякую дуже. Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
А я ж нагадаю, що сьогодні у «Талановитих» була писанкарка Вікторія Степанюк. Мене звати Оля Добреля. Побачимось на ITV Media Group.